доброго ранку. Ми вже розглянули декілька речей, які покращують наше життя якщо ми дотримуємось цих речей, ми навчаємось бути вдячними незалежно від того, у яких обставинах ми знаходимось. Коли ми дякуємо за життя таке, яким воно є, то ми бачимо, як воно може змінюватись на краще. Якщо ми дотримуємось принципу простоти, ми дізнаємось, що менше насправді є більшим. Така свобода спонукає нас навести лад серед наших речей та прагнути гармонії у нашому внутрішньому світі. І тільки тоді ми усвідомлюємо, наскільки прок. Красним може бути життя. Ми радіємо красі, що нас оточує. Якщо ми замислимось, дивлячись навколо, то знайдемо красу скрізь. Треба лише ретельніше придивлятись. Це щось на зразок того, коли ми весь час дивилися на зворотній бік вишивки і раптом поглянули на лицеву та побачили, наскільки гарною та яскравою вона насправді є. Я пам'ятаю, як одного холодного зимового ранку ходила гуляти. Я була захоплена розмовою і нічого навколо себе не помічала. А потім раптом я побачила сонячне світло, що променіло крізь дерева та виблискувало на снігу. Білі стовбури берізок із чорними смужками виглядали так витончено. Синє небо було таким дивовижним. Це так, начебто, я вперше побачила таку красу хіба це все не було тут раніше? Звичайно, було. Але я цього не помічала. Ми маємо усвідомити, що нас оточують прекрасні речі та навчитися зауважувати все прекрасне, що нас оточує. Бог творив небо і землю, і кожного разу він казав, що це було вельми добре. На початку Біблії ми читаємо: і зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне. Бог створив красу Добрі дерева, фрукти, квіти, усе, що він творив, є добрим. Цю красу Господь бажав подарувати людям, яких він створив, щоб вони щасливо і гармонійно жили у прекрасному середовищі. А люди були вдячними за просте життя у чудовім саді. Але після гріхопадіння уже усе не так, як мало бути. Люди були вигнані із раю. У чудових троян з'явилися колючі шипи, і протягом тисячоліть краса усе більше і більше занепадала. Але навіть сьогодні краси залишилось більше, ніж ми можемо осягнути. Нам просто потрібно розплющити очі, щоб побачити світ по іншому. Спрямовуйте ваш погляд на красу, що вас оточує. Ідіть у сад або у парк, щоб подивитись на світ. Відвідайте художню виставку та помилуйтеся красивими картинами. Подивіться у обличчя тих, кого любите. Накрийте стіл та відчуйте задоволення від того, як гарно ви приготували і подали страву. Запаліть свічки, налийте добрий сік у найкрасивіші келихи і порадійте вашому новому надбанню. Життя у подробицях показує нам свою красу. Її можна створювати та підтримувати, і ми можемо зробити красивим наше буденне життя. Як це зробити? Чому б не звернути увагу на прекрасні дрібниці повсякденного життя, спостерігати за розпущеними квітами, насолоджуватись яскравими кольорами салату, який ми приготували, насолоджуватись порядком та чистотою прибраного дому. Ми часто не бачимо красу навколо нас. Вона існує, але ми її не помічаємо. Нам потрібно це усвідомити. Ми повинні шукати її. Нам потрібно по-справжньому відкрити наші очі, щоб ми дійсно побачили. Коли ви востаннє милували зоряним небом або насолоджувались сходом сонця. Інша слава для сонця, та інша слава для місяця, та інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою. Впродовж моїх подорожей я бачила багато красивих місць і раділа цьому. Напевно, ми не завжди зможемо жити у гарній місцевості, але ми можемо назавжди зберегти ці спогади і радіти, згадуючи це місце через багато років. Краса пов'язана з вдячністю. Цар Давид писав: я сказав Господеві, Ти Бог мій, добро моє тільки у тобі. Господь то частина спадку мого та чаші моєї. Ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене у хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо він по правиці моїй, і я буду непохитний. через те моє серце радіє та дух веселиться. І тіло моє спочиває безпечно дорогу життя. Ти покажеш мені, радість велика з тобою. завжди блаженство у правиці твоїй. він зрозумів, що Бог дав йому гарну землю. Бог був із ним. З цього виникла подяка, задоволення, радість і упевненість. Він міг втішатися, покладаючись на Боже керівництво, яке подарувало б йому вічне щастя. Бог створить нову землю і нове небо набагато краще за те, яке ми маємо зараз, зіпсоване та спотворене гріхом. Господь бажає дарувати нам цю красу на вічно, якщо ми дозволимо йому показати нам шлях до вічного життя. Це хороша пропозиція. Давайте помолимось. Господи, дякую за усю красу, яка нас оточує. Допоможи нам помічати цю красу і розуміти, що це твоє створіння. Ми хочемо насолодитися красою нового світу разом з тобою. Допоможи нам покладатись на твоє керівництво, щоб ти допоміг нам досягти цієї мети. Амінь якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного дня з Господом.